Друзі, техніки нейротренування, вони допомагають вийти з тривожного стану, вони покращують роботу мозку і збільшують рівень концентрації. Ми входимо в стан спокою. І так, вправа дуже проста: відчути своє тіло. Ми дивимось, але не впадаємо увагу зовнішньо. Тепер ми починаємо рухати ногою по колу. І коли рухається нога, ми починаємо робити асинхронні вправи, котрі допомагають зупинити наші думки, котрі підтримували тривожний стан. Негативні стани підтримуються нашими думками. І так, рухається нога, рухається рука вперед в сторону і підкидуємо м'яч. І тепер об'єднуємо в одну вправу. Рухається нога, рухається рука, і ми підкидуємо ось таким чином. Потім м'яч ловимо зверху. Рухається нога. Все, відчуйте, що відбулося з вашим розумом. Скоріше всього, ваша увага більше понурилась в тіло, і ви відчуваєте себе більш спокійніше, і ваші думки заспокоїлись. Робимо на протилежну сторону. Рухається рука, начебто щось хватаємо, пальці витягуємо і випрямляємо. Потім рухається нога. І підкидуємо м'яч під ногою і рухається рука. Дивимося у простір перед собою. Внутрішньо ми розслабляємось. От таке відчуття, ми відпускаємо себе внутрішньо, але увага розширюється, ми відчуваємо, що все усвідомлюється і ми при цьому розслаблені. Супер. Тепер по діагоналі. Нога рухається внутрішньо і рука рухається вперед в сторону. Супер. Робимо на протилежну сторону. Рука запускається. Супер. Відчуйте, як змінився ваш внутрішній стан, що відбулося з вашою увагою, що відбулося із вашими думками. Дозвольте собі поперебувати в цьому стані тиші і ясності. Якщо вам подобається вправа, підписуйтесь на мій канал.